Читаю Біблію, і є одне місце, яке би хотів собі записати, щоб не забути. Це Євреям одинадцятий розділ про мужів віри. Перший вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Але в мене є думки по питання по другому віршу. Бо нею засвідчені старші були. Бо нею засвідчені старші були. Так, що це Хоменко нам скаже? Через неї предки були добре засвідчені. Тобто вони були або свідками віри, або свідчили про цю віру. Так, подивимося підстрочний переклад. Засвидетельствовали. Так, мартюрей. Значить, свидетельствовать, удостоверять, подтверждать. Тобто предки, ті, про яких ми будемо читати далі в Євреям в одинадцятому розділі, вони підтверджували віру, удостовіряли її і свідкували про неї. Віру в кого чи віру в що? Де це місце, де це місце ще, ці місця писання, це слово зустрічається ще в Біблії. Так, ми зараз подивимося. Івана. Я же имею свидетельство больше. Ведь дела, которые дал мне Отец, чтобы я закончил их. Эти дела, которые делаю, свидетельствуют. Тобто справи вони свідкують. Так, свідоцтво, свідоцтво, свідоцтво. Але в мене є, я згадую, Мартюрей тут свідкували патріархи. Але Мартюрей, я пам'ятаю це слово Марті... Мартюс. Момент, момент. Так, це записано в Діяння, в Діяння святих апостолів. Восьмий наче вірш. Так. Ісус каже, щоб ви не відходили з Єрусалиму, поки ви не отримаєте силу. То ви приймете силу, восьмий вірш, Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками. Як патріархи були свідками віри, підтверджували віру, так і ви будете свідками і будете підтверджувати мою віру. Так, дивимося, що в Стронга це слово каже.
Свидетели. Так, свидетель. Употребляется и говорится о человеке, засвидетельствовавшем свою верность Иисуса Христа мученической смертью. Зрозумів. Так, через неї предки були добре засвідчені, так і апостоли свідкували свою віру і засвідчували віру, і підтверджували свою віру. Тепер ми повинні свідчити і підтверджувати свою віру. Ось така історія. Дякую, Господи.